Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Тема лекції – венозна система. План лекції. Першим пунктом верхня порожниста вена. Другим пунктом, ось вона, верхня порожниста вена. Другим пунктом нижня порожниста вена. І третім пунктом ворітна вена. Всі вени великого кола кровообігу впадають в систему верхньої і нижньої порожнистої вени. Нагадую, за визначенням, вена – це судина, яка несе кров до серця. Тобто всі вени впадають в серце. І тут у нас виникає виключення з цього правила, і це виключення буде наша третя велика вена, яку ми сьогодні розглядаємо, це ворітна вена. Ми казали, що ворітна вена, що вени за визначенням несуть кров до серця, ворітна ж вена, як виключення, вона несе кров до печінки. І лише потім кров проходить через крізь печінку, вона далі буде впадати в систему нижньої порожнистої вени. Ну, давайте по порядку. І так, перше, система верхньої порожнистої вени. Верхня порожниста вена латиною вена cava superior, ось вона на цій схемі, і ця ж вена, ось вона, верхня порожниста вена. Ця вена збирає кров від голови і шиї, від верхніх кінцівок і від органів грудної порожнини. Від голови і шиї ця кров збирається в внутрішню яремну вену, вена югуляріс інтерна, і в зовнішню яремну вену, вена югуляріс екстерна. На даній схемі ось ми бачимо невеличку ділянку, це внутрішня яремна вена, і ось вона, зовнішня яремна вена. Внутрішня яремна вена, вона проходить по шиї поряд з загальною сонною артерією. Зовнішня яремна вена, вона проходить під шкірою, і у багатьох людей під шкірою її видно, але це така невеличка дрібна вена, яка контурується під шкірою на шиї, на бічній поверхні. З верхніх кінцівок кров збирається по глибоких венах, ось тут ми їх бачимо, глибокі вени верхньої кінцівки, і по поверхневих венах. Глибокі вени верхньої кінцівки, вони супроводжують артерії і мають такі ж самі назви.
Єдине, що треба сказати, що кожну артерію на верхній кінцівці супроводжують одразу дві вени-спутниці. Тобто, якщо ми на верхній кінцівці знаходимо, ось вона, ліктьову артерію червона, то поряд з нею ми бачимо дві ліктьові вени. Вена ульнаріс буде. Поряд з променевою артерією ми побачимо дві променеві вени. Вена радіаліс. Поряд з плечовою артерією ми бачимо дві плечові вени. Вена брахіаліс. І далі ці дві плечові вени об'єднуються, утворюючи одну пахвову вену. Вена аксиляріс, яка далі продовжується, ось вона ділянка, в підключичну вену. Вена субклявія. Таким чином, верхня порожниста вена утворюється, ось вона верхня порожниста вена, ось вона верхня порожниста вена, вона утворюється шляхом з'єднання двох плечоголовних вен. Ось одна плечоголовна вена і ось друга. Латиною вена брахіоцефаліка. Ось на цьому малюнку одна плечоголовна, ось о друга. Кожна плечоголовна вена із свого боку утворюється з'єднанням внутрішньої яремної вени, вена югуляріс інтерна, і підключичної вени, вена, ю, вена субклявія. З цього боку так само ми бачимо, ось вона, внутрішня яремна вена, і з цього боку підходить підключична вена, вена субклявія. Крім цього, ми з вами сказали, що верхня порожниста вена збирає також кров і від органів грудної порожнини. По задній стінці грудної порожнини проходять наступні вени. Це непарна вена, ось вона йде. Непарна вена вена азігос, вона збирає кров від правих міжреберій. Ось сюди впадають в цю вену праві міжреберні вени. По лівій частині задньої грудної порожнини проходить півнепарна вена, ось вона знизу вверх іде, вена геміазігос, в яку в свою чергу зверху впадає додаткова півнепарна вена, вена геміазігос акцесорія. В ці дві вени впадають міжреберні вени, які сюди приносять кров від лівої частини грудної порожнини.
Далі півнепарна вена з'єднується з додатковою півнепарною веною, і вони, ось ми бачимо, разом впадають в непарну вену. Таким чином, в верхній ділянці непарної вени збирається кров і від правої частини грудної порожнини, і від лівої частини грудної порожнини. І далі вже ця непарна вена безпосередньо впадає в верхню порожнисту вену. Наступна система нижньої порожнистої вени. Нижня порожниста вена – вена кава інферіор. Нижня порожниста вена збирає кров від органів тазу і від нижньої кінцівки. Від органів тазу збирає кров внутрішня клубова вена. Від нижньої кінцівки збирає кров зовнішня клубова вена. Таким чином, нижня порожниста вена, вена кава інферіор, утворюється з'єднанням двох, ось одна і ось вона друга, утворюється з'єднанням двох загальних клубових вен, латиною вена іліака комуніс. Кожна загальна клубова вена, ось права і ліва, вони утворюються з'єднанням внутрішньої клубової вена іліака інтерна і зовнішньої клубової вена іліака екстерна. Зовнішні клубові вени, вена іліака екстерна, збирають кров з нижніх кінцівок. На нижніх кінцівках, так як і на верхніх, розрізняють глибокі і поверхневі вени. Глибокі вени супроводжують артерії і мають такі ж самі назви. На гомільці ми бачимо дві великогомілкові вени, передні, вена тибіаліс антеріор, і дві великогомілкові вени задні, вена тибіаліс постеріор. Ці вени об'єднуються, утворюють одинарну підколінну вену, вена поплітеа, яка далі продовжується в стегнову вену, вена фемораліс. Стегнова вена, в свою чергу, вона далі перейде у загальну, верніше, вибачаюсь, в зовнішню клубову вену. Ось вони ще раз, права і ліва, вена іліака екстерна.
Наступне питання – це система ворітної вени. Ось вона ворітна вена. Ось вона ворітна вена. Вена порта. Вена порта утворюється злиттям трьох великих вен. Верхньої брижової вени, вена мезентеріка суперіор, нижньої брижової вени, вена мезентеріка інферіор і селезінкової вени. Ось так ззаду шлунка вона йде. І ось тут селезінкова вена, вена лієналіс. Таким чином, ворітна вена збирає кров з наступних частин тіла. Верхня брижова вена, вена мезентеріка суперіор, збирає кров від тонкої кишки, сліпої кишки, поперечно ободово-висхідної кишки і поперечно-ободової кишки. Нижня брижова вена, вена мезентеріка інферіор, збирає кров з низхідної кишки, сигмоподібної кишки і прямої кишки. Селезінкова вена збирає кров від селезінки, підшлункової залози і від шлунка. Таким чином, вся кров, яка збирається в ворітній вені, ця кров хоч і венозна, але вона насичена поживними речовинами, які всмоктуються в кишківнику під час травлення. І таким чином всі ці поживні речовини прямують до печінки, де вони і залишаються для того, щоб будувались власні білки. Ця кров венозна, проходячи через печінку, далі вийде з печінки, залишивши тут поживні речовини. І з печінки вже виходять, ось ми бачимо, печінкові вени, вена гепатіка, які впадають в систему нижньої порожнистої вени. Нагадую, що надалі як нижня порожниста вена, так і верхня порожниста вена впадають в праве передсердя. І останнє питання, яке у нас залишилось, це венозні анастомози. Між судинами із системи верхньої порожнистої, нижньої порожнистої і ворітної вени утворюються з'єднання, які отримали назву анастомози. В залежності від того, які саме великі вени з'єднуються між собою, ми розрізняємо портокавальні, кава-кавальні і портокава-кавальні анастомози.
Ця назва походить від латинських термінів. Нагадую, порожнисті вени, як верхня, так і нижня, латиною вена кава. Ворітна вена, вена порта. Звідси, якщо ми бачимо, що з'єднується, наприклад, ворітна вена і порожниста вена, то такий анастомоз, з'єднання між ними, буде називатися порто-кавальний анастомоз. Якщо ми бачимо, що з'єднуються між собою нижня порожниста і верхня порожниста, то такий анастомоз ми будемо називати кава-кавальний. І нарешті, якщо ми бачимо, що з'єднуються нижня порожниста, верхня порожниста і ворітна вена, між собою вони з'єдналися разом, то такий анастомоз ми будемо називати порто-кава-кавальний. Ці анастомози в нормі практично не працюють, тобто кровоток через ці вени, які їх з'єднують, майже відсутній, тобто він є, але він мінімальний. Ці анастомози починають працювати і кровоток в них посилюється при судинних аваріях або, краще казати, при судинній патології. Таким чином, в патологічних випадках через ці анастомози можуть розповсюджуватись інфекція, тромби, метастази пухлин і забезпечувати компенсацію. Ці анастомози можуть забезпечувати також компенсації при пороках серця і при інших негараздах в інших органах, в печінці, наприклад, та інше. І так, які ж анастомози існують? Перший анастомоз, ось ми бачимо. Це так званий ректальний анастомоз. По класифікації він відноситься до портокавальних анастомозів. Давайте розбиратись, чому він, він так називається. Ну, по-перше, ректальний анастомоз. Він називається так, тому що ось ця венозна сітка, вона дуже дрібна, ця сітка, вона утворюється в стінці прямої кишки. Тому ректальний анастомоз. Звідки він портокавальний? Якщо ми подивимось, то кров з цих вен прямої кишки може відтікати в двох варіантах. Перший варіант відтоку крові – це кров пішла через е, нижню брижову вену в ворітну вену. Це перший варіант. Другий варіант – кров з цього, з цих же вен ректальних пішла через внутрішню клубову вену, потім загальну клубову вену і потрапляє в нижню порожнисту вену. Таким чином ми бачимо, що даний анастомоз, він поєднує ворітну вену і нижню порожнисту вену. Звідки, звідси його назва порто-кавальний анастомоз.
Наступний анастомоз – це стравохідний анастомоз. Ось він. Відноситься він також до портокавальних анастомозів. Знову ж таки, стравохідний, тому що це дрібні вени в стінці стравоходу. Портокавальний він є, тому що кров з цих вен може відтікати також двома напрямками. Перший напрямок – це кров потрапляє до ворітної вени. І другий напрямок – це кров потрапляє через непарну вену в верхню порожнисту вену. Таким чином, цей анастомоз поєднав ворітну вену і нижню, і, вибачаюсь, верхню порожнисту вену. Звідси назва цього анастомоза – портокавальний анастомоз. Наступний анастомоз – це поперековий анастомоз. Тут, на жаль, не показали цей анастомоз, але поперековий анастомоз, він на задній стінці черевної порожнини розташований. Він через непарну вену і півнепарну вену з'єднується з верхньою порожнистою веною, і майже одразу кров може також потрапляти в нижню порожнисту вену. Таким чином, поперековий анастомоз з'єднує верхню і нижню порожнисту вену, звідси він відноситься до кава-кавальних анастомозів. І останній анастомоз. Ось ми бачимо венозну сітку. Ці вени дрібні, вони розташовуються на нашому животі під шкірою навколо пупка. Якщо ми придивимось, то ми ці вени майже не побачимо, бо, ще раз повторюю, кровоток в нормі через ці анастомози він мінімальний. Тепер дивимось, куди може відтікати кров з цього анастомозу. Перший варіант – це кров може потрапити до верхньої порожнистої вени. Другий варіант – кров може потрапити до нижньої порожнистої вени. І третій варіант – кров може потрапити до ворітної вени. Таким чином, анастомоз передньої черевної стінки буде відноситись до порто-кава-кавальних анастомозів. Він об'єднує одразу три великі вени. На цьому все. Дякую за увагу.